Тільки не гвардійців. Я йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон на плечі ен ге у, не продам, бо немає ціни. Що таке Україна збагнув, Україна кохана, це ми.
Шо ви, фанати творчості Вакарчука? Та не очкуйте сьогодні без повісток.
На сцені збірна Національної гвардії України. Доброго вечора.
Я перепрошую, хотів би звернутися до своєї математички. Алла Вікторовна, помните, я казав, що математика мені в житті не надо? Так от, вибачте. Плюс?
Плюс.
Плюс.
Юра, що це таке?
Це хобі-танкінг.
А на що тобі це?
Ну так ви ж самі сказали, що, щоб я зав'язував зі своїми пародіями. Ось я собі знайшов нове хобі.
А чому саме це? Існує ж багато інших.
Ну, що, мені ще подобається скрапбукінг, букросінг, декупаж.
Ну ось, ось! Ось тепер зрозуміло, чого ти вибрав хобі танкінг.
Так, я не розумію, що йому не подобається.
Воу, воу, воу! Можеш на нас не наводити.
А, точно, дійсно, це ж небезпечно, так. А куди покласти його? Ну, добре, хлопці, я... Ігорюк, вибач, будь ласка, не подумав. Ага. Так, хлопці, дівчата, ви поки виступайте, я піду за куліси ще щось придумаю.
Збірна Національної гвардії України. Право-ліво, руч, кроком руш.
В офісі одного з мобільних операторів.
Бажаю здоров'я. Ви оператор?
Так.
Я вже три години не можу дозвонитись до своєї дружини. Ви можете, будь ласка, вімкнути запис цієї розмови?
Добре, зараз послухаємо.
Чуєш, а ти випадково не бачила мій телефон?
А звідки ти дзвониш?
З дому.
А в руці що тримаєш?
А, все, блін, дякую.
Ну, ну от скажіть тепер, як? Як ця розмова наближає нас до перемоги?
Так, товариство, я хочу вибачитися за цей хобі-танкінг. Ну, дійсно несерйозно. Я <clears throat> так подумав, там постояв за кулісами. Може, може мені військовим стати? Ну?
Ти впевнений?
Так а що, я, я вже з вами другу гру, я навіть вже, я думаю, як ви.
А давай зараз це перевіримо.
Ну, давайте перевіримо. Давайте що?
Давайте перевіримо. От що ти бачиш на цій картинці?
Ну, Нео.
Ні, це ухилянт.
Ага. <laughs> От ви як. Я зрозумів, давайте далі.
От дивись, що ти тут бачиш.
Так, три дитини. Так, як їх звати? Е, Байрактар, Джавеліна та Віталік.
Ну і чому Віталік?
Бо народився до повномасштабного вторгнення.
Правильно, давай далі.
А, ну тут все понятно. В російській армії потерь нет.
Молодець, і давай останню таку.
Ротація!
А як ти здогадався?
Та, це звичайні військові стереотипи.
Знаєш що, ти можеш стати військовим.
Уявіть собі, закінчилась війна, і всі військові зібралися в одному клубі, щоб відсвяткувати перемогу.
Усім доброго вечора, я радий вітати вас в нашому клубі. Ми сьогодні зібрались з нагоди нашої перемоги. І я вже бачу на нашому танцполі наших саперів. І вже до нас підтягуються танкісти. І, звичайно ж, наші любі снайпера. А зараз увага на небо. Це працює наше легендарне П П О!
Добрий вечір, Київське Т Ц К. Хто замовляв двадцять п'ять бігмак меню і піц чотири сира?
А, це ми.
Заносьте!
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина.
Ну все, Юр, ти готовий, збирай речі, поїхали.
В сенсі поїхали? Куди поїхали?
Покатаємось, Юр, ну ти на приколі сам сказав, що ти хочеш бути військовим.
Ну так ви ж мені в сценарії це написали. Для виступу.
Юр, який сценарій? Який сценарій? Ми ж люди серйозні. Якщо квартал тобі бронь не дає, то ми даємо. Ласкаво просимо.
Збірна Національної гвардії України і ленд-ліз дев'яносто п'ятого кварталу Юрій Великий. Дякуємо.